Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Буде дуже швидка розпаковка. То в нас є з трьох магазинів, а третій чек я загубила. Тут по злотий 8, 81 тут буде яблука, а тут і буде сметанка. І тут ще торебка така з ядодільні безкоштовно. Теж розпакуємо. Йдемо. Вершки. 12%, пів літри, 90 грош. Ціна, ну, дата важності 2 дня для того. Але люди добре, за 90 грош то шикарно. Найдорожче то в мене банани. Там не цілих 2 кілограма, 3,50. Такі банани по 2 злотих за кілограм, для того, що трошки такі, бачите. Або чисто зелені, або такі жовті. Але то для мене зовсім не страшно. А з другого магазину купила кілограм яблука за злотий 81. А в них кілограм злотий 79. Так що маємо кілограм яблук, не цілих 2 кілограми банани. І то. Разом в районі 6 злотих. В описі напишу точно, порахую, скільки то вийде. Це недорого. Це дуже-дуже недорого. Тепер переходимо до ядодільні. Що ми там взяли? Таке тясто йогуртове. Пам'ятаю, колись, коли робила в пекарні, у нас таке коштувало 18 злотих. То безкоштовно. Ви знаєте, ядодільна то безкоштовно. Взяла дрожжовка. Дрожжовка в нас коштує приблизно 3,50. Рогалики теж по 3 злотих, 3,90 точніше. В пекарні, а в Лідлі дешевше. Взяла два рогалики. Там було більше, але ні, навіть не два, ще знайшла один такий шоколадний, три рогалики взяла. Там було набагато більше, але всього мені не потрібно. До того, що портиться. Один такий хліб на бездріжджів. Чорний. Такий хліб в районі 6 злотих коштує. Ще там був трохи такий з такого магазину, теж безкоштовно, то в районі 4 злотих або 5, то хороша фірма. То може бути в Лідлі деколи по 2, а так то 3 з копійками. Ще щось там взяла. Ще дві маленькі растіжки. А, не дві, а одна. І моцарела. Моцарела теж в районі найдешевше 2 злотих. Все? Так, одна розтіжка була. І така закупка в мене вийшла. Досить непогано, навіть дуже круто.
Отак все виходить. Я приблизно ходжу за хлібом до ядодільні два рази в тиждень. Так що в районі 6 злотих все. Класно, класно. І ми так порахували з Ярославом, що 1200 злотих в рік економимо на хлібі. Бо я не купляю хліб. Для чого? Дуже дякую за перегляди і зустрінемось в наступних відео.